Клен зеленый, да клен кудрявый.
Фронтові пісні навіяли ветеранам спогади про важкі шляхи війни, які їм довелося пройти понад півстоліття тому. Вони вижили тоді, сьогодні намагаються підтримувати втрачене під обстрілами ворожих куль здоров'я у обласному госпіталі для інвалідів Великої Вітчизняної війни. Напередодні дев'ятого травня тут завжди влаштовують святковий концерт і дякують визволителям за їхній подвиг.
Вас вітаю святом і передаю ось цю книжечку, яка називається. Я думаю, що ви переконалися в тому, що е, варто було перемагати фашиста. Варто було боротися за те, щоб сьогодні ці гарні діти могли вам заспівати цю фронтову пісню. Я від щирого серця вас вітаю з вашим святом. І святом, мабуть, самим великим, е, самим світлим. І завтра ви побачите, що вийде весь Бердичів. Думаю, що якщо ця людина ще буде працювати в місті Бердичів,
Попри те, що госпіталь для інвалідів війни обласного значення, міська влада завжди намагається допомогти закладу, говорить головний лікар Леонід Сога.
і ті люди, які сьогодні приїхали з області, будуть йому допомагати.
До Дня перемоги пацієнти отримали новий телевізор.
Хочу подякувати спонсорів. Це, по-перше, всього, перше всього, директора Бердичівського пивзавода Ліпецького Леона Романовича, е, директора ковбасної фабрики Самуся Леоніда, Володимира Леонідовича і Самуся ем, Олексія Леонідовича, Володимировича. Хочу подякувати завод «Прогрес», його директора, бувшого вже директора Юрієва Михайла Павловича та багато інших, хто не забуває про ветеранів війни, надає нам допомогу.